Сьогодні у Верховній Раді підтримали подання президента Володимира Зеленського про призначення на посаду Генерального прокурора України Руслана Кравченка. За проголосували двісті сімдесят три народні депутати. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України ЮрійШаповалов. Крім того, народні обранці ухвалили низку важливих законопроєктів, спрямованих на посилення соціального захисту та притягнення до відповідальності за злочини, пов'язані з війною. Перший із законопроєктів стосується розширення прав на пенсію у разі втрати годувальника. Тепер усі утриманці загиблих військовослужбовців, незалежно від ступеня споріднення, матимуть право на отримання відповідної державної допомоги. Це рішення спрямоване на підтримку родин, які втратили близьких унаслідок російської агресії. Другий законопроєкт передбачає кримінальну відповідальність за низку тяжких злочинів, якщо вони вчинені представниками іноземної держави. Серед них незаконне переміщення, депортація, невиправдана затримка репатріації дітей, а також вербування та використання дітей у військових цілях. Закон ухвалено в контексті викрадення українських дітей із тимчасово окупованих територій. Ці законодавчі ініціативи є черговим кроком України у боротьбі за справедливість, захист прав дітей та підтримку захисників держави та їхніх родин. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.